З другого по четверте грудня у залі спортивно-оздоровчого комплексу нашого міста з ініціативи колишніх вихованців та спортивної громадськості проводився міжнародний турнір з волейболу пам'яті тренера Анатолія Андрійовича Завори. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік Анатолій Андрійович працював тренером з волейболу у дитячій юнацькій спортивній школі. Щиро любив він свою роботу. Його вихованці виступали та і зараз виступають у складах збірних команд міста та області. Але десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Анатолія Андрійовича не стало. Пішла з життя талановита людина, але спортивне життя нашого міста на цьому не спинилось. Волейбольну науку у місті продовжили його колишні вихованці Володимир Політичко, Едуард Фрейман, Ярослав Дячук та багато інших. У змаганнях взяли участь команди міст Кобрина, Білорусія, Чернівців, Луцька, Нововолинська, Ратного та Ковеля. На урочистому відкритті змагань до присутніх у залі звернулись голова міського комітету у справах молоді та спорту Мірчук, заступник голови міської ради Сергій Петрович Шульган. Дружина Анатолія Андрійовича Завори Валентина Никифорівна подякувала організаторам змагань і гравцям команд за пам'ять про чоловіка. Після урочистого відкриття змагань перед присутніми виступила танцювальна шоу-група міського будинку школяра. Довільну композицію атлетизму продемонстрував учасник атлетичної студії «Гарт» Сергій Лук'янов. Більшість поєдинків проходили у цікавій напруженій боротьбі, радуючи численних уболівальників. У кінцевому підсумку волейболісти міста Луцька, вигравши усі поєдинки, стали переможцями турніру. На другому місці збірна міста Кобрина і на третьому спортсмени нашого міста. Приємно, що цей турнір знайшов фінансову підтримку у місцевих підприємців. Вагомий внесок у те, щоб змагання пройшли на належному рівні, доклали мале підприємство «Тереза», комбінат молочних продуктів, Ковельська філія Приватбанку, Промінвестбанк, мале підприємство «Полісервіс», мале підприємство «Шанс» і колектив працівників спортивно-оздоровчого комплексу. Кращими гравцями у команд учасниць визнані Павло Дем'янський, місто Луцьк, Ігор Чернік, місто Кобрін, ковельчанин Сергій Турик, Вадим Андріюк з Чернівців, Микола Михалевич з Ратно і Богдан Макарчук з Нововолинська. Усім їм вручено пам'ятні призи.